Всім привіт! Ви на каналі Tunezarusu_UA, і сьогодні будемо проходити Spirit of the North. Гра про лисицю, там щось з магією зв'язано. Зараз поринемо в цю гру і розпочинаю. Загрузка така прикольна. Лисиця як ментальна, так і магічна. Графіка прикольна. Бачимо, що лисиця біжить. Напевно, наша головна героїня. Прикольна графіка, впечатляє, прикольно. Вражає. Гру я забрав безкоштовно в Epic Games, коли це ще давно було. У мене зараз план один. Те, що є в Епіки в мене, там багато в мене ігор. Я буду звідси брати. Так що якось так. Нам дають. Ага, ми ще не граємо. Ну, прикольно. Щось червоне. Це, типу, вона відчуває нюхом, да? Чи як? Ну, щось таке дають нам. Скеля чи що там. О, прикольно. Хе-хе. А, вже дають. А, частина перша. О, чи глава перша. Ага. А що не пояснює, як нам що робить? Прикольно, нам. Фізика тут ніби є. Ну. Так, нам сюди. Да? Ні. Ну, керування таке прикольно, в принципі. Да, з откликом є, з торможенням якимось. Ну, так нормально. Shift не реагує, за то Ctrl ми йдемо медленно, окей. А, пробіл ми пригаємо, ну, як і не дивно. Оп, <laughs> і прикольно було. Уї! Просто так. Ага. Єба, скільки нам це, я так понял, путь нам дають, щоб ми сюди йшли. Ага. Правкнувшися хвостом. Ви певно, що лисиці гавкають? Окей. Дуже довго щось ми йдемо. Прикольно, пригаємо. Оп.
Так. А щось ми можемо тут знайти, чи щось відкопати? М? О, я можу щось знайти. Так, сеттинги. Control. Shift бігти. Ага, ми можемо змінюватись. Рать. Ага. А що? Ну, окей. Exit. F. А, ми ще нічого не вміємо, окей. Нам потім скажуть, покажуть. Як не дивно, тут, в принципі, ну, локація зроблена, фізика є. Типу, що сніг під нами становиться. Ну, якусь форму нам робить. Ми насипаємо, і там якась вже є форма. Ну, звук прикольно. Чук-чук-чук-чук. О, тут хтось є. Живий? Це мертвий. Скелетон мертвий. А що з ним робить? Він давно помер. Дуже дивно. Це щось наподобі. Якщо люди не знайдуть, то тварина знайде. Оп. Зуби. І йому віддати. Напевно, да? Ну, а кому ще ж треба ж людині віддати? Мертвий. Скелетон. Да? Ти живий? Дух. Піднявся. Ого. Типу, за те, що я йому дав. Ага. За те, що я дав його посох, він нам відкрив. Окей. Тут нам одразу поясню, що як буде логічні якісь завдання.
А що воно там буде, мені цікаво. Може, щось таке. Ні, нічого не буде. Угу. Він може залазить, окей. Вже добре, що нас не ограничують в пространстві. Ого. Що це таке? Щось повинно бути. А, наша лисиця. Угу. А куди ти йдеш? Ну я так не вмію. Круто, але я так не вмію. Окей, піду сюди. Вже ачівку якусь дали. Так, і де ти? Музика прикольно така лагідна. Мелодійна. Так. Мені треба до нього, да? Угу. А куди? Угу. Він там. Ну, він пливе, да. Прикольно. Фізика води. О! <laughs> Анімація, як він втручиться. Прикольно. Мені це подобається. Туди я не залізу, да? Ага. Може так? Ні? В смысле? А, тут вже мене. А тут мене ограничують. Чи як мені? Що я повинен бігти? Ну я ж тільки звідти. Ух. Я думав, що він помре. Ні, слава Богу. Угу. Ну, все одно по воді. Ну тут продумано, що по воді хоч можна пройтись. Так, він десь там, да? Наскільки я зрозумів.
Ти десь тут повинен бути. Да, він біжить попереду. А що з правої сторони, мені цікаво? Що він там? Я ж не весь час повинен бути за ним іти, так що? Я хочу тут пройтись, подивитися, може, щось там треба зробити, допомогти. Тут що було? Тут нічого немає. Окей. І що, і куди? Щоб авторські права тільки не підключили. Ага. Ну, бігти я зрозумів, але швидше його чогось. І куди ти біжиш? Алло, куди мені бігти? Ой. А! Прикольно. <laughs> Що і куди? Він наверх. А мені куди? Я хочу наверх. Я наверх вилізу чи ні? Ні. Значить, щось я не зробив. А. Ти тут. Окей. І що і куди? Ой. Починається маг мій. Ві, круто, прикольно. <laughs> Полетіли. Оп. Поїхали. Мяу. Тоні Хоук. І куди ти йдеш? А я хочу якусь історію. Бо, типу, він нас обороняє. Ну. <laughs> Алло, Тоні Хоук недоделанный, харе. А, тут ми знайдемо якусь людину. Я правильно зрозумів? Я так зрозумів, ми будемо грати ще за привида.
Мгм. Ну, я щось і не бачу. Ладно. Підемо далі. <laughs> Когтями своїми еле-еле. Є інерція навіть. Дуже гарно. Похвально. Але я не бачу його. Це куди мені далі? Туди, напевно, вниз. Ні, мені ця гра дуже сильно подобається. Прям дуже-дуже. Я знаю, що до кінця буду його проходити. І є. Я думав, що ця гра багато чим здивує мене і вас. Як бачиш, там щось літає. Ментальне якесь там душі літають. О, і ти тут. Що ти? А що тут? О. В нього щось повинно було бути. Угу. Так. Так. Повинен бути якийсь посил. Типу, не просто ж так вони вмерли. Оці шамани, там маги. Вони ж довгожителі. Ну, він дав подяку нам, наскільки зрозумів, і йдемо далі. Він там. Типу, він нас кличе, щоб ми туди йшли. Окей.
І ми готові. Якраз. Ніби нас навчили. Я один повинен бути? Ну давай. Щось мені це вже лякає. Угу. Так, ти біжиш, але не розумію. Я щось не розумію. Куди він? Ай-яй-яй-яй. А навіщо нам сюди? А ми та лисиця, яка відновить світ? Так. І що, і куди нам? Погано? А ми вмираємо від цього? Червона. Це щось таке погане. Ми відновлюємось. Ага. Ми вмираємо? Підстава якась? Типу біле і чорне. І за що ти? Тепер нам ми шкутильгаємо. Друга частина. На цьому я закінчу запис. Зробимо ітог. Нас навчили, як керувати лисицею чи собакою, хоча це лисиця. Як бігати, пригати, зрозуміти, в чому сенс цієї гри. І я вам бажаю, щоб ви знайшли свій сенс в своєму житті. З вами був Tunezarusu_UA. Коротко Тусу, Вальдемар. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України і дай Боже!